Так, всім, друзі, доброго дня, ранку, вечора, хто коли дивиться нас. Ну що, показати, який Саша маляр. Скажи, сонечку, кришу у нас після доща. Цей. Були там п'ятна ці, п'ятна, стара краска там була. Я її дер-дер не оддиралася. Ну, вона чи масляна, чи яка, ну ці будки ж то вже год мать більше, ніж мені. І оце, бачите, ті міста, де вона була, виходить, розтворитель її чи припідняв, ну, що вона відклеїлася. І дощ пішов, змив. Надо купити банку краски, кришу перекрасити. А ми чим сьогодні будемо займатися? Я думаю, зараз заведемо зіла, покажемо вам. І цей. І, і та повкидаємо соняшник, у нас сьогодні двадцять друге травня вже, значить сьогодні свято, там Миколай, що вон там, кого як, не знаю вже. Цей, заведемо зіла, заправити його мені треба, бо там солярки малувато. Загрузимо насіння вже, бо завтра в нас крайній наш чи десять гектар, поїдемо, досіємо вже. То сьогодні приготуємося вже, щоб завтра з утра тільки чирки піти. Трактор вже у нас на пол, на півдороги до поля. То все. То, то такі в нас справи. Я тут ключі взяв, бо йду тут так розказую. То, то так, друзі. Щас, щас попробуємо запустити, що ж там мурчик наш, як він себе чухає.
Скільки опадів, Саш, пройшло за цей весь час?
Е, ну, за травень у нас вже сімдесят шість міліметрів. А за оці ось дні, ну, воно у нас за оці ось чотири дня, то я думаю, мать до сорока міліметрів там буде. п'ятнадцять було, двадцять шість, і там ще по мелочі.
Дощі прийшли, вже траву другий раз треба косити, да?
Да, да.
Ну, що тут іще в нас
Воно вже сухе.
підсихає, да?
Ну, ти ж бачиш, як ми звідти чітко скопали, що там нижче у нас.
Угу.
А що?
Відчиняйте браму.
Щось оце цієї роботи, я це прийшов тепер за, за плити, вспомнив, їх же ж теж треба класти.
Да, роботи страшної, Саня.
Да.
Тут досіять треба, там уже побризкать треба.
Я десь лоханувся, мабуть, да?
Там бризкать, там полоть, там все. І тоді ще й пол же ж треба робити. Відчиняйте браму.
Будемо показувати мурка.
Давай, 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 Саш, шевелися, бо ти щось з утра як наче не снідав.
Чого не?
Чи ти ще не проснувся?
Це абсолют ванпо. Дивись, замок без цього.
Що він?
Без засова й зсередини.
А, ну да. Зекономив, да?
Зекономив, да. Що мені тепер за кожним разом треба це замикати. Тут таке щолкну, щоб не шкрябать нічого. Я і так уже тут пошкрябав.
Оце є. О! Під капот гляну.
Покажи, що ти там вчора зварив, вже, що ж підварював, зробив. Тепер пустої бутилки нема.
Не должно бути, та все на замок навари. Трошки електросваркою пройшов, бо полуавтоматом, думаю, як наварю, буде сильно туге. І воно таке. Гляну, що тут у нас. Вода, їда, вода є. Це вже хорошо. Що нікуди не діває. Масло вже є, навіть трошки більше уровня.
Ти бачила там відео в Тіктоці, як жінка чоловікові каже, заказала новий щуп для масла. Він каже, чого? Бо той до масла не достає.
А, буває аж чересчур. Та топливна, може, навіть трошки підкидала ще мені є тут. Соляркове масло, бо щось, наче багато його стало.
Ого.
Ну,
Давай. Показуй.
Боже, поможи. Легенький, да, що димок є трошки.
Димок ще є, да?
Ну, це і холодний він цей. Ну і я з ним не їздив, считай. Це все, що ми тут по місту погарчали, то може ще десь трошки воздушок. Що так, бачиш, раз, два, три і завіз. Ну, то такі справи. Зараз вільємо його трошки солярки. А повикидати там бігбеги з кузова. Так, що то так. Ти поняв? Ще, мабуть, треба буде поміняти в моторі масло. Бо щось я це тільки що щуп достав, а та топлівна, виходить, таке, як підкидала солярку в этот. Ось сірий розбере гляне, і, бо щось вище уровня масла, може бути трохи солярки. Бо та й масло наче рідкувати. Це він, та топлівна це мене задовбала тоді, виходить.
Все господарство.
сорок літрів масла перевів я з тією топлівною. Ну, не сорок, тридцять беремо.
Угу.
Я ж вже раз міняв і опять дивлюся, є масло.
Патрошик, що тут у тебе? Все хорошо. Джеся теж все контролює. Саш, куди не зайдемо і везде робота. Ще шарпал стоїть. Це ж теж робота.
Конечно. Я це вже мовчу.
Поки його не бачимо, поки не, не знаємо, що в нас ще одна робота є, да? Тут хорошо заправляє, да? Тут не піниться. Тут нічого все.
Та ні, підпіняться, ну вона тут, тут, тут бак рівний, считай, тут воздух виганять не надо, вона.
Ну да, тут бак.
Щас ще закривати не будеш, я її бобика тут заправлю трохи.
Ага, да, бо там теж мало.
Я заправляю, щоб заразом і це, і в них воду возить бризками.
Саме головне замкнуть, да, Саш?
Бак должен всегда замкнутий.
Ти ж код і поставив, да?
Що що?
Код поставив там все.
У мене там замок на ключ.
Да.
З секретиком.
Секретика.
Да. Шипить!
На, ти тут ключі.
А, ключів вже ж від Бобіка нема, да? Джеся, а тобі не кажеться, що ти должна бути у дворі? Патрон у двір. Зайшов у двір, я сказала. Ще одного, бо ж дракона заводить.
Бабелика, що це часи?
Да, тільки щось вже все воно відпадає.
Що що?
Та щось воно вже висить, відпадає.
То пороги погнили трохи. Воно тут пластмаса. Ну, а зіл робило. Хто там казав, його труп ну, на холостих ось.
Біля двору ще треба порядку понаводити. А завжди ж хочеться щось зробити, це ж коли праздник. От тоді роботи хочеться переробити усе.
Да.
То в лікарні з Ігорем були, то я хворіла, то дощі.
Він брехує цей датчик. Бо там ото писали, що на сто літрах вісім літрів, то да. У мене в бак вісім, да, у мене вісімдесят в бак ніколи не влазить.
Щочок. Трошки щочок під брехунькою, да? Патрон, ти все контролюєш, да? Так, все записав. Учетчик. Да, Саш?
Угу.
Хочемо подивитися, наскільки лічильник бреше, да?
Та прилічно він, там писали на сто літрах вісім. То я думаю, да. То що щось у мене, мене кубовики тут по тому солярки лито.
Так і є, да?
А виходить по, по цьому по літражу На тоні літрів до трьохсот, ну. Ну, можна посчитати. Ось о, кубовик.
Угу. Надо буде посчитати.
сто, сто. Ну, от поняла, пересчитайте примерно на тоні скільки ми. То. Тут. В правильну сторону. А, так. Ару. Ну, та ну, друзяки, напишіть, якщо вищий уровня, оце все він на рівному постояв зіл. У мене щуп ще там такий. У мене воно завжди трохи, ну тут щось аж чересчур вище, наче уровня. У мене завжди там я от лью, тут у мене алюмінієвий поддон, я лью туди масло чотирнадцять з половиною літрів. Бо щуп там такий оце, той уровень, що вибитий, воно виходить чуть-чуть вище нього. А це дивлюся, та ще почти на пів сантиметра вище, що та топлівна ще й кидала, мабуть, солярку в мотор або лило, воно туди попадало. Може ще оце він кидать трохи білого диму за те, що в моторі солярка. А треба міняти, бо треба брати каністру. У мене нема зараз масла просто, щоб поміняти.
Це тобі треба заказати чи в городі взяти?
Та й, наверное, заказати легше. Десь. Надо буде подивитися каністру масла. Ну все, вже загрузилися ми, друзяки. На завтра, можна сказати, готові. Осталося у нас кілограм вісімсот карбаміду і там кілограм шістсот п'ятдесят сульфат амонія. То я думаю, завтра ми висіємо і добриво все. Е, якраз висчитано тютя в тютю. Ще може на карбаміді прийдеться і перекинуть варіант. Бо зараз ми крутимо десь сто, сто до, ну, от, от ста до ста двадцяти кілограм десь у цих пределах плаваємо. Оце сульфат амонія, М П К так получалося, вона крупніша, ну вони примерно одинакові, то десь так крутили. Ну а з карбамідом це буде десь, мабуть, та може теж десь так само. Ну, ми трошки скинемо, щоб хватило на всі десять гектар. Може кілограм по вісімдесят карбаміда получиться у нас. То тут такі справи. Будемо висівати ми вже на крайній нашій ділянці на цей рік буде у нас Еліта Селект Саксон і агроритмовський Альдазор. Це у нас що вже осталося, якраз чітко теж. Ну ні, должно ще остатися, тут у мене раз, два, три, чотири, п'ять, а на десять гектар мені десь чотири з половиною мішка треба. Ну, десь трошки ще й останеться. То, то такі справи. По зернові у нас цей год чітко вийшло, повисчитував. Те, що я считав, там в мене і вийшло. То, то так. Запаса немає. <laughs> Висіяв все. Не, ну трошки там пооставалось, звісно. Небагато, ну. А так.
То от такі в нас справи, друзі. Все, дякую за увагу, за перегляди. Я не знаю, сьогодні буде чи завтра вже і посів.
Та завтра вже ж покажу, добавлю посів, обід.
Да. Да. Да, давай. Сьогодні ми точно їхати нікуди не будемо. Ні, я поїду, то бобиком з'їздю, подивлюсь, що там робиться, щоб понімати.
Ну, да.
Бо воно дощі так локально йшли. Десь більший, десь менший. Тут ось п'ять кілометрів різниця і десять міліметрів в опадах різниця у нас уже. То... А вчора заїжджали тут ось у нас на цьому, рядом недалеко одна з ділянка, то дорога грязь. І на полі сиро, там, скажімо, як воно, де ми були на моїй родині, то там вже поля біліть починають. А тут у нас ще сиро-сиро. То, то такі справи. Так що ото так. Все, друзі, чекайте. Так, ну що, друзяки, я обіцяв вам завтра показати, як ми будемо сіяти крайнє наше поле. Не покажемо. Поїхав я туди на те поле. Що вам сказати? Вже дивіться, трактор дома. Приїхав я по культиватор. Буду я його культивувати ще раз, бо мені трошки воно не нравиться. Ну, там у нас то наче й дощ не сильно великий був. Ну, як сказати, поле в нас саме крайня ділянка. Із усього поля воно так, вода пішла і на краях зробило нам два таких озера, як то кажуть. І муляки трохи нанесло, то ще там грязь, грязь, в общем. Завтра ще робимо пере, передих. І в суботу їду культивірую, а в неділю плануємо посіяти. Ну, я хочу закультивувати, не нравиться мені після доща, що землю сплескало. Так трошки койде там рівчачок появився. Як казати, можна і посіяти, ну мені не нравиться. Просто я ще хочу раз його закультивувати і потім ми посіємо. А забрав трактора, завтра буде нове відео вам. Сьогодні, завтра буде, завтра будемо на тракторі, переставимо його вже на вузьку колію. На вузьку колію. І все, і поставимо проставки, вже щоб більше його, я думаю, вже я крутити його більше не буду туди-сюди. Проставки ми придбали ще зимою, чи осінню, мабуть, даже. До Нового року ще ми придбали їх.
М, да, осінню.
Да, завтра розберемо, скрутимо диски вже на вузьку колію, тут перекинемо. Ну, завтра все вам покажемо. Кинемо проставки. Ну, я сьогодні їхав там в одному місті, не вийшло в мене проїхати, їхав по полю. То він навіть і так влазив, от в колію він влазив, ну, міждурядка остається. То це. То, то такі діла. То завтра будемо займатися трактором, на вечір відгонимо його е, туди поближче, бо у нас тут до того поля двадцять п'ять кілометрів з дому. То ми його гонимо на півдороги кидаємо, потім я з утра поїду вже та і поїду цей, поїду в суботу його зроблю.
Ну, а ще у нас тут ось газетка прийшла нам. Дивіться.
Обласна.
Обласна, да?
Да, обласна. Вісті Придніпров'я.
Опа-на. Оп, оп, хто тут?
В якій?
Да.
Що?
Хто тут?
В якій стаття про фермерів?
Юлія Кривцун.
Про фермерів із села Мишурин Ріг, Дніпропетровська область.
Да, що? Да. Ось о. О!
Дивіться, я кажу Сані, нарешті ми дожилися, а ну так розверни нам покажи, що ми на першій сторінці обласної газети. <laughs> Більше того, нам виділено наше інтерв'ю. А ну покажи, отак розверни.
Та ти задовбала.
Дві сторінки кольорові.
Ну, да, посередині.
А ну отак до мене клац, я хочу показати. Хто е, не має можливості читати таку газету, проживають в іншій області, зараз ми вставимо, вставимо відеоролик короткий, де розповідали про нас. Хто ми такі і чим займаємося.
Да. А ви не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, коментувати. І це. І все.
Олександр та Юлія Кривцун із села Мишурин Ріг Кам'янського району – молода родина фермерів, яка активно розвиває сільське господарство і ділиться своїм досвідом у соціальних мережах. Вони обробляють більше ста десяти гектарів землі, вирощують кукурудзу, соняшник, сою, пшеницю.
Добрий раночок вам, друзі. Кривцуни працюють, восьма година ранку, їдемо до нашого трактора. Саня поїхав зілом із добривами.
Пара виховує п'ятирічного синочка Ігоря, показують йому усі тонкощі роботи в полі. Батьки прагнуть, щоб свою майбутню професію син обирав самостійно, не нав'язуючи господарство, адже цю нелегку працю потрібно по-справжньому любити. Родина Кривцун впроваджує сучасні технології та власні методики у своєму господарстві. Наприклад, зараз працюють з агронавігатором на тракторі. Це крок до точного землеробства. Розширюють і розвивають справу, збудували зерносховище. Сьогодні у Тіктоці Юлія показує сільське життя, польову кухню та створює розважальний контент. А Олександр ділиться технічними порадами з аграріями. Демонструють людям життя молодої сім'ї у селі. Тепер у родини понад сорок тисяч поціновувачів у соцмережах.
Так, ну що, друзі, поки Олександрівна була зайнята на кухні, обід готовий. Я вже одну секцію, а вже на місці все стоїть у мене.
Приклад таких родин свідчить про те, що українське село житиме завжди та стане міцним фундаментом під час відбудови України після нашої перемоги.
А ви, друзі, не забувайте ставити вподобайки, підписуватися, коментувати.
Ось, дивися, Маріша вже тобі все тут робить.
Вже розбирає трактора.
Уже жінка готується завтра звужувати колеса.
Да. Да. Завтра, бо багато хто питав, треба показати і в тіктокові людям. Бо це.
Ну, в TikTok ми кожен рік показували.
Да, ну <laughs> щось слабо дивляться. Ну, це запитання по колії дуже багато. Завтра вже ми його поставимо, я думаю, він вже буде у нас ходити так постійно. То, то такі справи. Так що чекайте завтра.
І в TikTok виставимо відео, що на полі зараз, да? Ти ж там знімав, хотів показати, як промило, да.
Ну, там можна, да. Да, можна, можна буде.
Тому, кому цікаво, коротенька інформація про нас, підписуйтесь ще на нас в Тіктоці.
Да.
І ми там показуємо.
Я думаю.
Тікток, значить, Саня Кривцун, сторінка, і моя дружина фермера Юлія Кривцун.
Ну, все.
Я на своїй сторінці взагалі кожного дня в історії. <laughs> Все наше повсякденне життя від А до Я.
Да.
Як починається зранку і як закінчується на вечір, да?
Да. Всім пока.
Все, кажи, цілую, люблю.
Да. Arrivederci.